В багатьох цивільних аеропортах Європи почали розміщувати радіолокаційні станції і системи протиповітряної оборони. Відео з установками П П О поширили в телеграм-каналах. Такі заходи проводять на тлі збільшення кількості дронів, які з'являються поблизу аеропортів. Тож це має посилити безпеку повітряного простору і запобігти можливим інцидентам під час польотів авіації. В Росії пригрозили наслідками для України, якщо вона надумає вдарити по Кремлю. Це заявив речник диктатора Дмитро Пєсков в коментарі російським пропагандистам. За його словами, Путін нібито вже попереджав, яка буде страшна відповідь, і краще не міркувати про такий розвиток подій. Пєсков також додав, що Зеленський буцімто хоче показати Заходу, що він, цитую, бравий вояка, хоча реальність на фронтах, як каже Пєсков, свідчить про інше. Нагадаю, вчора президент України попередив Кремль: якщо Росія спробує влаштувати блекаут в Києві, така ж доля спіткає Москву.